Маю ще двадцять вісім кілометрів. Далі Ніца. Досить тут симпатично так. Вот. Але, але, але не можу того всього показати, бо, бо тут і такі бар'єри стоять з боків дороги і, і бачите тільки вперед трохи. Телефонна камера має трохи та, слабий кут обзору. Вот. Ну, але буду надіятися, що скоро вже мати нормальну камеру. Завела мене навігація трохи в ці дебрі міста. Тому що тут вони петляти. Вот. Ну то, то все тут ніби нічого. Тут сама гірша ситуація, то то, що ті скутеристи сильно усугубляють. Їдуть як хочуть, блін, повертають хрен знає з якого ряду.
Za sto metrów w lewo, potem prosto.
Вот.
W lewo, potem prosto.
Тут якраз поворот на Монако, якщо бачите. От. Ну, зараз побачите, лізе збоку. Не можна навіть пролізти, все одно лізе, там щось відпихає, відставляє. Ну, виліз. Придурок. І на червоний поїхав. От така та фігня. Так що такі самі цигани, як італійці. Подивився, що йому не мішає червоний, та й поїхав. Що йому нічого не мішає, значить можна їхати. От і все, така стратегія проста.
Za pięćdziesiąt metrów prosto.
Ну, тут заправка авіа, кстати, мені треба заправитись, але, але, чи то я там буду заправлятися, я щось дуже, чесно кажучи, сумніваюся. Я думаю, що там буде дуже дорого.
Вот. Як у мене шість штук тих скутористів.
Prosto.
Обкружають тебе зі всіх сторін і обминай їх як хочеш. Їх зовсім не цікаво, як ти їх обминеш. Вони тебе підрізають зі всіх сторін і собі їдуть, і мають сраць. Ох, сонечко світить, блін. Кстати, восьма година вже двадцять сім градусів тепла. То вам Ніца. Я маю ще велику надію, що я скупнуся, бо я так їду, я дивлюсь туди. Там е, біля самого практично моря мені треба буде е, розгружатися. Так що маю надію, що може щось вийде. Тим більше, що друга загрузка теж близько біля моря, тільки одне, що вернутися треба буде опять сюди обратно. Просто сказав той мій експедитор, що якщо б я перше розгружався тут, то не факт, що я би вспів, бо там у Монте-Карло вони такі... О, на підбайку погнав маленькому. Вони дуже ці, дуже чіпляються, і ті Монте-Карло сказали, що я мушу бути іменно в десятій годині на розгрузці. Не раніше, не пізніше. І тому я мушу туди вспіти. А тут вже якби години нема у Франції. Ну, тобто вони там не, не ставили якоїсь конкретної години, що вони там хочуть іменно в якійсь годині, так що можна собі спокійно розгрузитися.
Za dwieście metrów zakręt w lewo. Potem lekko w lewo.
О, о, я вже біля моря.
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo.
По правій стороні вже видно море.
Potem lekko w lewo. Za czterdzieści metrów lekko w lewo.
Зараз камера сфокусується. Може вона відділить, щоб вам було видно віддільно море, віддільно небо. Так, вже я від'їхав від нього. Але скоро приїду ще, так що. Так що, так що. Я вже виїжджаю з Ніци. Красота тут просто неймовірна. Вот. Було одне місце, де можна було стати і зняти порт Ніци. Але факт в тому, що там, по-перше, стоїть дуже сильний туман над морем. Воно ніби дуже гарно, але майже нічого не видно. Принаймні для камери. Тому поки що їду далі.
Маю надію, що в Монако щось буде трохи краще видно. Наразі, ну тут можна стати, а тут нема де цей. Де зняти море. Все закрите. Якби море, то понятно, що море як море, але там офігітельний туман і тут порт Ніци. Ну, як ви розумієте, порт Ніци, тут такі яхти стоять, що просто атлас, блін. Парусний корабль такий стоїть, ретро, такий, як пірати плавали, офігітельний. Великий. Я би, напевно, хотів навіть такий корабль скорше, ніж якусь яхту дорогу. На парусах. Офігеть. Коротше, дуже гарно. За двадцять дев'ять двадцять сім градусів тепла. Я мушу нині поплавати. Море дуже офігітельно виглядає, бо, бо там туман десь, я знаю, трошки, трохи від берега і такий туман сильний, що далі моря не видно. Повністю все закриває туман. Але зараз я буду повертати, то має бути видно трохи. Я вже цілий час буду їхати біля моря. Трохи заправився, там було так порівняно. Євро дев'ять, то для цих країв дуже дешево, бо всюди євро двадцять п'ять, євро тридцять. Вот. В Італії дешевше не буде, тож я трохи більше зразу заправився. Щось воно мені ще до цього часу навіть не показало, що то вже Монако. Ну тобто, що ще не Монако, але ще мені залишилось до Розурськи якихось десять кілометрів. Тобто по факту вже би десь мало починатися Монако. А во, Монако шість цілих дві десятих кілометра. Ага. Там того Монако фіг та ніфіга. Дуже маленьке воно. О, москалі, сімсот п'ятдесятий регіон. І тут вони. Ага. Да. Це й такое. Дивишся на тих скутеристів, ти думаєш, блін, ну треба все-таки мотоцикл. Задоволення одне їхати. Особливо по місці. Пробки, пофіг, все пофіг.
Za trzysta metrów zakręt w lewo.
Їдеш та їдеш собі. Поки тебе ніхто не зіб'є. Або ти в когось не заїдеш. Ну, але то
Za sto metrów zakręt w lewo.
просто нема чого купляти його так, як Юра говорить. Якщо ти не водій, то нема чого туди лізти, як ти не від того, то, то нема чого туди пхатися. То я таких знаю, що понакупляли мотоцикл Yamaha ер один А реально на мотоциклах навіть не сиділи. Ну, то есть там Мінськ. Після Мінська він взяв Ямаху ер один. І каже, а як ти інакше навчишся? То, то так і треба вчитися.
Za trzysta metrów zakręt w lewo.
От приблизно те саме, що Юра каже, що не слухайте нікого, сідайте на фуру і навчитеся. Хтось навчиться, хтось натворить таких ділов, що ой-ой-ой.
Za sto metrów zakręt w lewo.
То якраз та руська стратегія, тільки русські так роблять.
Za trzysta metrów zakręt w lewo, potem prosto.
Перше, блядь, ламає, а потім читає інструкцію. Якась така якраз ота руська ментальність. Замість того, щоб почитати інструкцію, а тоді вже братися, то він перше поламає, а потім починає читати.
Za sto metrów zakręt w lewo, potem prosto.
Так і то. Тільки тут трохи по-інакше.
Za sto pięćdziesiąt metrów prosto.
Тут, як натвориш, то потім буде трындець, коротше.
Za czterdzieści metrów prosto.
Оте, що кажу, контроль в мене була смішна вчора поліції. Дав їм не той техпаспорт, блін. Техпаспорт від своєї приватної машини, Шкоди Октавії. Віддали мені документи, каже, все нормально, можете їхати. Не знаю, для мене якось дивно було. Як то так, на що вони там дивилися? Щось тут таке скрегоче, дуже мощно, такі як ті коники стрибунці в траві. Але настільки сильно, що просто капець. Хіба ж ті коники стрибунці тут такі, як у нас коні нормальні.
Za trzysta metrów prosto.
Блін. Трохи я погано став, треба було в там той ряд ставити, все-таки я можу їхати далі. О, до речі, номера, от зараз впереді бачите номера Монако, прикольні номера. Перший раз їх бачу, кстати. Принципате де Монако. Князівство Монако. Ну, говорять вони, звичайно, по-французьки. Але рахуються отдільним князівством. Принципіати. Принц. Щось з принцем зв'язано. Принципіати. Та й отакое. Бля, з тими скутеристами то жопа.
Да.